הגדול שלא יתגלה רק בימות המשיח?
Товариш Раве, що називає, називається велике розкриття, яке розкриється тільки в дні Машиаха?
איך העולם צריך להתנהג,
Рав, як світ повинен поводитися, привести себе до ладу, організуватися, щоб бути у
לסדר את עצמו, כדי להיות בהתאמה לכוחות הטבע.
ההפרדה הזאת בין, ה, בין ה, מה הכרחי ומה, וכל היתר לתת לזולתו, זה הגילוי הגדול שיתגלה רק בימות המשיח.
відповідності до сил природи? Товариш, ось це розділення, що необхідне все решта віддавати ближнім, це велике одкровення, що розкриється в дні Машиаха.
כן, כי זה הכל תלוי באדם. האדם הוא נזר הבריאה, והוא בעצם
Рав, так, бо все це залежить від людини. Людина, вона,
המקלקל את הבריאה.
אז מה, מה הגילוי הגדול פה?
вона, власне, псує усе, твор...
זה נשמע פשוט. מה, מה פה רואה הגילוי הגדול פה?
усе у створінні, творінні. Товариш, в чому це велике одкровення?
לא, זה נשמע לא פשוט, מפני שהאדם צריך להרגיש עד כמה שהוא
Це ж звучить просто. Рав, ну це чується не просто, бо людина повинна відчути, наскільки вона є шкідливою частиною, такою зайвою, якщо можна так сказати,
חלק המזיק המיותר בבריאה, אפשר להגיד, שבלעדיו כל הבריאה היא מערכת אחת,
що без неї
והוא היחיד מביא לכל הבריאה קלקול הגדול.
усе творіння є єдиним, єдиною системою, а людина єдина, що приносить в усе творіння велику, велике псування.
אני חושב שאנשים מבינים כבר היום שטבע האדם הוא לא טוב.
כן, אבל איך אנחנו יכולים אה, לעשות כך שאו
Товариш, я думаю, що людина розуміє сьогодні, що природа людини погана. Рав, так, але як ми можемо зробити так, щоб або природа нас
שטבע מוחק אותנו, הבורא,
просто стерла, Творець,
או שאנחנו לא מוחקים את עצמנו, אלא מתקנים את עצמנו.
або ж ми не стираємо себе, а виправляємо себе, ніби
כביכול שאנחנו לא שמנקים את כל המציאות מהאדם, אלא מוסיפים לכל המציאות כוח האדם בטוב.
не те, що ми стираємо усю реальність без людини, щоб вона була, а ми додаємо у ре...
ואנחנו לא קרובים לזה היום, למצב הזה?
до реальності добру силу людини.
מאיפה? אין לנו אפילו הכרת הרע
Товариш, і ми сьогодні не близькі до цього стану.
באדם.
Рав, звідки? У нас навіть немає усвідомлення зла в людині.
ודאי שאנחנו לא קרובים. ההפך, אנחנו כל הזמן מתרחקים מזה.
Так, звичайно ж, ми не близькі, а навпаки, ми увесь час тільки віддаляємося від цього.
עדיין לא מבינים ולא מרגישים שאנחנו, דווקא אנחנו, שמקלקלים את כל המציאות.
Ми досі не розуміємо і не відчуваємо, що ми, саме ми, це ті, хто псують усю реальність.
אולי לא במישור הזה, אבל אנשים מבינים שכדור הארץ לא יכול לסבול יותר את ההתנהגות שלנו.
Товариш, можливо, не в цій площині, але люди розуміють, що земна
יחד עם זה הם ממשיכים.
אז מה חסר?
куля не може більше терпіти нашу
מה, מה חסר?
הכרת הרע?
поведінку. Рав, а разом із тим продовжують. Товариш, а чого ж бракує? Рав, бракує усвідомлення зла.
אין יותר.
Немає більшого.
כן.